Я вирішила, пора вже жити так, <laughs> як я мріяла, і творити так, як я мріяла. А мріяла я завжди рок творити, співати на сцені, качати, щоб там гітари, барабани. Коли ти розумієш, що в наступну секунду може статися що завгодно. Зараз живемо в такий час. І чому я маю сидіти і сумувати, не дозволяти собі бути собою, не реалізовувати свої мрії, не робити те, як я хочу зробити? От чому? Немає ніяких причин. Тому що навпаки, бери і роби, і будь щасливим, і роби все, що ти можеш робити зараз в цей час. І це моя і порада, і просто мій такий девіз вже по життю, тому що я вибрала жити. Жити. І моє життя, воно саме такими фарбами розфарбоване.